Так. А, звук робить, все добре. І так, я знову в ефірі. Всім привіт. І ми продовжуємо читання книги Марка Форсайта, яка називається «Коротка історія пияцтва». Бажаю всім приємного прослуховування. І так, глава 11. Пияцтво у культурі вікінгів. Лише вином живе Одін грізно величний. Одін не пив нічого, окрім вина, тобто буквально він пив лише вино і взагалі нічого не їв. Ніякої закуски, жодного канапе з сиром. Старша Едда досить конкретна з цього приводу. Може здатися дивним, що скандинавський бог обрав вино, яке споконвічно скандинавським напоєм не вважалося, але в цьому і суть, вино було найдорожчим напоєм, який могли дозволити собі вікінги, воно приходило з Німеччини чи Франції, і залишків Римської імперії, мало символічний статус, тому Одін, верховний бог у пантеоні вікінгів, просто повинен був мати цей напій. Навряд чи провіднику богів доречно було пити ель, це виглядало б недоречно.
Дивним також може здатися те, що Одін нічого не їв. Вино натщесерце для нас шкідливе, такий раціон, якщо б продовжувався вічно, міг викликати проблеми із шлунком, в більшості випадків призвести до пияцтва. Ймовірно, саме через винне пияцтво ім'я Одіна буквально перекладається як «лютий». Дехто перекладає також як «шалений» і «екстатичний», але, чесно кажучи, враховуючи відсутність закуски у пияцтві Одіна, його ім'я наймовірніше перекладалося «п'яний». Усе перевертається з ніг на голову. Більшість політеїстичних релігій окремо має одного верховного бога чи богиню і окремо десь близько бога пияцтва, вина, пивоваріння тощо. Так, Нінкасі підкорювалася Енлілю, Хатор – Амону, Діоніс – Зевсу. Поява бога пияцтва могла стати причиною розваг і хаосу, однак він завжди схилявся перед мудрістю та могутністю верховного бога, який, до речі, зазвичай мав бороду. Вам не потрібно бути віртуозним теологом, щоб дійти висновку: пияцтву відводилася своя незначна роль у суспільстві, яка могла бути легко контрольована. Утім, у пантеоні вікінгів саме верховний бог був богом пияцтва і зазвичай його так і називали – «п'яний». Іншого бога алкоголю в їхньому пантеоні немає. Тільки Одін. Усе тому, що алкоголь і пияцтво не потребували окремої ролі в суспільстві вікінгів. Вони були його основою, спиртне вважалося і владою, і сім'єю, і мудрістю, і поезією, і військовою службою, і долею. Непитущим вікінгам, мабуть, жилося б нелегко, а тому задокументованих згадок про них не знайдено. Тепер потрібно сказати кілька слів про асортимент алкоголю у вікінгів. Видів було три. Насамперед, як уже згадувалося, вино, надто дороге, тому практично ніхто дістати його не міг. Наступним в ієрархії алкоголем був медовий напій, ферментований мед, солодкий та помірно дорогий. Та практично весь час люди пили ель, який, здається, був трохи міцнішим, ніж сучасний восьмиградусний і, судячи з репродукції картин, темнішим та хмільнішим. Утім, у сагах про вікінгів всі герої пили медовий напій, адже він був більш показним. Так само, якщо ви претендували на боємісце, потрібно було побудувати медову залу, навіть якщо на столи ви подавали лише ель. <coughs> Будівлю називали медовою залою через вдаваний лоск. Вона могла бути доволі невеликою, від 3 до 4 метрів, або величезною завдовжки до 100 метрів. У Беовульфі Хродгар, прагнучи стати могутнім королем, будує Хеорот, найбільшу з коли-небудь зведених медових зал із величними колонами та оздоблену золотом.
Медова зала автоматично надавала вам верховний статус, адже першочерговим завданням конунга було забезпечити випивкою своїх воїнів. Такий собі формальний спосіб продемонструвати свою могутність. Та все працювало і навпаки: якщо ви навідувалися до чиєїсь медової зали і пили там медовий напій, то удостоювалися честі захищати правителя. Алкоголь буквально ототожнювався з владою, і саме так ви клялися вірності іншим. Конунг без медової зали, як банкір без фінансів або бібліотека без книжок. Королева вам також потрібна. Як не дивно, жінки мимоволі ставали, хоч і без права відмови, важливою частиною бенкету в медовій залі. Жінки або ткалі миру, як їх називали вікінги, слідкували за дотриманням формальностей під час бенкету і гармонізували бурхливу святкову атмосферу, привносячи частинку жіночої розміреності. Вони ж відповідали за логістику сумблу, саме так давноскандинавською мовою називається бенкет, ба більше, жінки навіть насолоджувалися початком застілля, коли перші три кубки випивали за Одіна, або за перемогу Ньорда та Фрею, або за мир і родючість, а потім Міннісйоль, тобто ель пам'яті за духів предків та покійних друзів. Перший напій вечора подавався за всіма канонами королевою її чоловіку, мед або ель. Вона наливала в маленьке сито, яке носила на шиї. В цей момент можливість офіційно та привселюдно дати йому якусь пораду, щоправда, мабуть, все обмежувалося простим «пийте», але шанс зробити якусь офіційну заяву ніхто не скасовував. Коли вже конунг випив, вона обслуговувала всіх його воїнів відповідно до рангу і тільки потім гостей. Насправді піднесення напоїв було основним завданням жінки епохи вікінгів. В поезії жінку не називали жінкою, а лише подавальницею напоїв. Для бардів-початківців зберігся своєрідний мануал XIII століття. Жінка повинна згадуватися лише в аспекті її нарядів, золота та коштовного каміння, а також елю, вина та інших напоїв, які вона підносить чи наливає, так само в аспекті чаш для елю та інших відповідних для жінки речей. Так, жінку могли називати подавальницею елю або подавальницею меду, або роздавальницею напоїв. Інша роль у не зовсім ввічливій свідомості вікінга жінкам не відводилася. Причиною ж таких мовних зворотів було те, що вікінги ніколи не називали речі своїми іменами. Їхня поезія ґрунтується на принципах заміни знайомих термінів незрозумілими. Отже, море називалося напоєм китів, царством раків чи пінистим елем берега, а кров теплим елем вовків, вогонь же називався руйнівником осель, а небо тягарем цвергів.
Усе це робить поезію вікінгів привабливо незбагненною. І саме тому ви, мабуть, будете потягувати свій мед із хрімкальдару або крижаної чаші. Зазвичай вікінги пили зі скляного посуду, хоча не всі, адже скло було дорогим. Утім, правитель все ж мав свій скляний кубок, який мало відрізняється від тих, якими ми користуємося сьогодні. Кубки були різної форми, розміру та кольору. Примітка. Оскільки скло було пофарбоване, вони дуже нагадують дешеві склянки кінця 1970-х років. Якби не ледь відчутний кіч, більшість виглядала б цілком прийнятно на сучасному столі. Досить огидно, якщо ви уявляли вікінгів, які п'ють із черепів та рогів. Доволі цікаву форму крижаної чаші археологи називають лійкуватою. Що ж, археологи все-таки не поети, лійкувата чаша була завглибшки близько 10 сантиметрів, мала таку саму форму, яку ви собі уявляєте, а це означає, що на стіл таку чашу поставити неможливо, вона б одразу пролилася. Форма ж її цілком умисна, адже суть полягала в тому, щоб випити напій залпом. Для вікінгів це було надзвичайно важливим, оскільки пиття робило з тебе справжнього чоловіка. У цьому також полягала ціль традиційного рогу для напоїв – перевірити твою мужність, продемонструвавши всю широту горлянки. Про Тора, бога війни та грому, і Локі, бога хитрості та обману, є одна історія. Локі кинув виклик Тору випити ріг Елю. Тор, який ніколи не відмовлявся від викликів, погодився. Локі поклав ріг на стіл і сказав Тору, що справжній чоловік може осушити його залпом. Схопивши ріг, Тор підніс його до уст і почав пити. Пив він довго, а коли зрозумів, що більше не під силу, ріг залишався майже повним. Локі поводився неоднозначно, відрізавши, що звичайній людині може знадобитися кілька спроб. Тоді Тор спробував знову, однак і цього разу його божественне пиття не увінчалося успіхом. Локі пробурмотів, що слабаки зроблять це за третім заходом, утім нічого не змінилося, і Тора охопив сором. Лише згодом Локі розкрив секрет, він знову поглумився над ним, адже інший кінець рогу був занурений у море. Як виявилося, Тор пив так багато, що понизив рівень Світового океану, і це, на думку вікінгів, спричинило приливи. Паралельно з такими змаганнями вікінги обожнювали вихвалятися. No names, привіт. Паралельно з такими змаганнями вікінги обожнювали вихвалятися, проте нічого поганого в цьому не було. Вікінг мусив вихвалятися, розповідати про всі свої страшні вчинки, а наступний мав перевершити його. На жаль, скромних вікінгів, які б сором'язливо розграбовували береги Англії, не було. Вони обожнювали теревенити про досягнення, запевняти, що досягли більшого, ніж їхній товариш. Лапідарними такі Вихваляння не назвеш, це були об'ємні поетичні виступи ліричного характеру на офіційних заходах, схожих на сучасні реп-батли. Ба більше, вони сприймалися дуже серйозно, тобто ви повинні були відповісти за кожне сказане слово, чи то за минулі досягнення, чи то за майбутні. Наступного ранку ви не могли просто послатися на п'яні посиденьки, до того ж використовувалася спеціальна чаша брагарфуль або кубок обітниці. Якщо ви поклялися зробити щось і випили з кубку обітниці, вороття більше не було. Брагарфуль ототожнювався з долею. Для того, щоб переконатися у серйозності ваших слів, до зали приводили сакрального кабана, на якого ви клали руку, промовляючи клятву. Потім тварину вбивали, а її дух відлітав до богині Фреї, щоб передати вашу обіцянку. Відома історія про хлопця на ім'я Хедін, коли під час королівського бенкету кубок обітниці пустили по колу. Хедін взяв його та, поклавши руку на кабана, ненароком поклявся одружитися на дружині свого брата. Наступного дня, як і ви, відчував себе, м'яко кажучи, незручно, тому й розповів про скоєне брату, на що брат сказав: що ж, кубок обітниці, це кубок обітниці, тобі доведеться зробити це. О, Хедіне, не тужи заради істинних речей, ту клятву дали ми. Це чергове підтвердження ролі жінки в суспільстві вікінгів, хай там що, але через кілька днів брат загинув на дуелі, тому все закінчилося добре. Усе це якось повинно пролити світло на питання, чому жінок називали ткалями миру і чому виникала потреба у миротворках. Ми говоримо про жорстоке суспільство, де зали були переповнені воїнами з мечами, які багато пили, вихвалялися і загалом не церемонилися. Усе це підсумовується в англосаксонській епічній поемі «Беовульф», де невідомий автор робить спробу пояснити, яким чудовим хлопцем був би Беовульф. Він співає йому дифірамби, і найвища похвала стосується того, що він у п'яному дурмані ніколи не вбивав своїх друзів. Для вікінгів це досягнення настільки екстраординарне, що заслуговує бути описаним на сторінках поеми. Далі йдеться про мед поезії. Мед поезії. Що ж таке мед поезії? Бенкет супроводжувався співом бардів та музикантів, а поезія, як вважали вікінги, була прямим наслідком алкоголю. Легенда переповідає, що дуже давно боги розпочали війну, а коли ухвалили мир, вирішили ознаменувати його, плюнувши в котел. Зараз це може здатися вам дивним і антигігієнічним, але в більшості примітивних культур для того, щоб розпочався процес бродіння, люди спочатку жували, а потім спльовували ячмінь. Ну, власне, так в Японії колись робилося саке. Тож котел наповнився слиною богів, і з нього з'явився Квасір, наймудріший з людей та богів, коли-небудь створених із слини. Добрий душею, він мандрував землею і вчив людство мудрості, доки не зустрів пустотливих гномів, які вбили Квасіра та злили його кров у горщик. Потім вони додали у кров трохи меду, отримавши Одрьорір, мед поезії.
Та велетень, який прийшов згодом, викрав Одрорір і відніс його до свого палацу в горах. Про це дізнався Одін і зажадав напитися напою, шкода лише, що мед поезії тепер знаходився в палаці велетня під пильним оком його доньки. Одін, змучений спрагою, а людина здатна на дивовижні речі, якщо хоче напитися, прокопав під палацом тунель у вигляді змії і прослизнув всередину. Прокопав під палацом тунель і у вигляді змії прослизнув усередину. Єдиною перепоною залишалася донька, але Одін швидко її спокусив. Він пообіцяв одружитися з нею взамін на медовий напій. Цілком ймовірно, що це може бути пов'язане з рідкісним звичаєм культури вікінгів: якщо дівчина дає вам спеціальний напій, ви мусите одружитися на ній. Щоправда, неясно, наскільки поширеним був звичай, адже більшість шлюбів укладалися доволі просто, проте перед нами ще один приклад того, як прийняття напою може зробити вас родичем, воїном або чоловіком того, хто вам його дав. До того ж Одін був грубіяном, він за один раз, а могло бути інакше, осушив горщик, перетворився на орла і полетів геть з медовим напоєм у шлунку. Побачивши це, велетень теж перетворився на орла і миттю вирушив навздогін, погоня була запеклою. Коли інші боги помітили, що Одін повертається, вони поставили перед ним котел, у який він мав виблювати Одрорір. Велетень наступав на п'яти, але Одін різко спікерував і видригнув мед поезії в котел, та його бажання і поетична пристрасть була настільки непередаваними, що частина меду поезії вийшла через задній прохід. Мед, який вийшов через блювотиння Одіна, породив найвеличніших людських поетів. А мед, виділений через задній прохід, низькопробну поезію. Отож лише один міф пояснює існування і Вільяма Шекспіра, і В.Г. Девіса. Ель. У житті вікінгів все було зосереджено навколо Елю. Люди приносили в жертву Одіну, жили заради нього, поети черпали натхнення у ньому, воїни вбивали за Ель. Одна героїчна сага розповідає про короля, який вирішує розібратися з ревнощами між двома дружинами, залишивши ту, яка після його повернення з війни подасть йому найкращий ель. Найімовірніше, до кінця вечора медова зала перетворювалася у доволі брудне місце, не вистачало лише деяких складових. Традиційними наслідками тваринного пияцтва були блювота і секс, бажано б не одночасно. Якщо стародавні єгиптяни бачали в цьому сенс, вікінги блювоту і секс не зображують, навіть незважаючи на використання рогів для пиття.
Примітка. Відригування Одрору Одіном більше схоже на годування пташок своїх пташенят, аніж на блювоту пані на єгипетському бенкеті. Натомість вони просто засинали. За легендою, спустившись з неба над Сумблом, доки всі не заснуть, зависало прекрасне міфічне світіння, чапля забуття, гадки немає, чому саме вона. Ніхто не йшов додому, ви залишалися в медовій залі свого правителя доти, поки трималися на ногах, ну а потім просто засинали на лаві, столі чи ще де-інде. Ставало трохи небезпечно, усі воїни розм'якли від алкоголю і не могли захистити себе. У Беовульфі розповідається про те, як уночі до замку проникає чудовисько та нападає на гостей, а потім з'являється герой та радить залишатися хоч трохи тверезим. Ми. Звичайно, ризик бути з'їденим чудовиськом мінімальний, але згоріти заживо цілком. У VIII столітті правив один шведський конунг Інгельд, який на свою коронацію запросив інших знайомих конунгів. Отримавши кубок обітниці, він поклявся розширити територію свого королівства принаймні наполовину у всі сторони. Люди пили, люди напивалися, і коли чапля забуття виконала своє заспокійливе завдання, і кожен поринув у сни, Інгельд вийшов на подвір'я, зачинив двері і підпалив свій палац. Запрошені конунги залишилися усередині. Хотілося думати, що історія це виняток, але це не так, відомо кілька випадків спалення палацу з гостями усередині. Одна королева навіть спалила свого чоловіка, мабуть, не безпідставно, втім смерть не була поганою участю для вікінгів. Вони очікували її, адже смерть відправляла вас у Вальгаллу, місце безкінечних бенкетів, Сумбул довжиною у вічність. Ну, або ж це дуже схоже на цей Вальгала. Я десь, коротше, бачив мем, типу, що Вальгала нагадує навчальний центр Десна. Там теж постійно майже всі п'яні і хочуть побитися. Та був схиблений на вині Одін, там були ваші давні друзі, на їхню честь ви пили свій ель пам'яті, і зрештою, там була Хейдрун, сакральна коза, із вимені якої постійно розтікався смачний та міцний мед. Вальгалла – рай для вікінгів, де ви залишалися п'яними назавжди. Ну, в принципі, в Десні також можна залишитися п'яним назавжди. От, якщо дуже постаратися, ну, це трошки прикро звучить, але мені здається, я думаю, такі випадки були. Бо навіть є такий типу віршик, який звучить так, що краще хуй забить в сосну, ніж піти служить в Десну. А друга половина така, типу, скільки хуй не забивав, все одно в Десну попав.
Але я думаю, що, можливо, з часом ситуація на зараз змінилася, але ну, якось так. От. Ну, добре, що ж, на цьому я поки що буду завершувати. Я думаю, що сьогодні будуть ще стріми. От. Дякую всім. До нових зустрічей і всім па-па.